Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами продовжимо наше знайомство з тим, які ж зміни відбуваються в природі восени. Ми вже з вами з'ясували, що через брак світла, скорочення дня світлового, рослин, рослинний світ в нас, він засинає, так би мовити. Так? Тобто травичка в нас жухне, дерева в нас скидають листячко, рослинний світ готується до зимового сну, до відпочинку. Птахи, ті, які перелітні птахи, вони відлітають у теплі краї восени. Ті, які осілі, лишаються на місці свого постійного проживання, але намагаються триматися поближче до людської оселі, тому що там можна здобути якусь їжу. А як же ж восени поводяться тварини? Як тварини готуються до зими, до такої холодної, важкої пори року? Які ж зміни відбуваються у світі тварин? Ну, деякі, по-перше, з них починають готувати запаси ще влітку. Ще з літа вони починають робити запаси. То і білочка, яка збирає горішки різні, там насіннячка, грибочки суші на гілочках, то і кріт, у якого є такий льох під землею, сховище з різними продуктами, і мишки лісові та польові роблять запаси у своїх нірках. Так, тобто деякі звірі запасаються ще з літа їжею, щоб пережити складну зиму. Деякі звірі нагулюють з весни жирок, тобто вони багато їдять, накопичують собі такі жирові запаси і на зиму впадають у сплячку. Наприклад, то ведмеді, їжачки, борсуки, бабаки. А ще у сплячку впадають змії, жабки, черепахи, комахи різні впадають у сплячку. Тобто увесь тваринний світ робить максимум зусиль, щоб не витратити багато енергії взимку, щоб вижити і навесні знов прокинутися і почати новий, нове коло життя. Так? А як же в нас ще деякі ті, які у хутрі, наприклад, вовки, лисиці, Ті, у кого хутро, хто не впадає в сплячку, вони що роблять? Вони на зиму в нас обростають більш теплою шубкою. Тобто утеплюються до зими. Називається той процес линяння. Тобто звірі в нас міняють літню шубку на зимову шубку. Дехто міняє ще й колір шубки, щоб не видно було взимку. Колір шубки в нас хто міняють? У нас змінює колір шубки свої зайчик змінює, щоб йому, щоб його не так видно було на сніжку. Білочка теж змінює колір шубки своєї, щоб її не так було замітно, помітно у гілочках. Так, тобто звірі готуються до зими. Ось давайте подивимось на малюночки. Ось у нас влітку так ведмедиця гуляє зі своїм ведмежам. Вони їдять багато їжі, накоплюють жирочок, готуються, щоб перезимувати. Потім вон білочка там скаче по гілочках, шукає горішки, шишки, робить запаси. Тут у нас вже осінь, так? І ми бачимо, що білочка так само ще бігає, робить запаси. Їжачок он уже готується до зимового сну. І ведмедь вже ходить і готується, де він буде робити собі барліг. А ось вже наступний малюночок. І що ми тут бачимо? Вже в нас зима, так? Он ведмідь спить у своєму барлозі, їжачок теж впав у нас у сплячку. Так, ось ведмедик, ось їжачок. І зайчик в нас вдягнув вже біленьку шубку, щоб його не так було помітно взимку на сніжку. Наступний малюночок нам показує тих звірів, які в нас зимують під землею. Так? Ось в нас кріт, який робить запаси собі на зиму. Це в нас борсук, який в нас нагулює жирок і потім впадає у зимову сплячку. Але на відміну від ведмедя, він не робить барліг, а риє таку глибоку нору. Ось у нас мишка, яка теж робить запаси і зносить їх в свою нірку. Тут у нас хто у нас тут? Тут у нас вужик он причаївся, жабка, черв'ячки, хробачки, такі личинки хрущів.
Це звірі, які в нас зимують під землею. Тож сьогодні на занятті ми з вами дізнались, що восени звірі готуються, запасаються та докладають максимум своїх зусиль, щоб пережити холодну зиму. Дякую, на все добре.